У самому серці Ліона, серед зелені, квітів і дзюрчання води, розкинувся один із найбільших міських парків Європи – парк Тет д'Ор або Золота Голова. Його краса не лише в природі, а й у багатовіковій історії, легендах і таємницях. Назва парку не випадкова. Відповідно до легенди, переслідувані люди, можливо, юдеї або тамплієри, сховали тут золоту голову Христа. Відтоді скарб шукають століттями, але знаходять лише спокій серед природи. Ще у XVI столітті ці землі належали родині Ламбер. У середині XIX століття ландшафтний архітектор Дені Бюлер запропонував перетворити заболочену місцевість на громадський парк. І в 1857 році парк відкрив свої ворота у той самий рік, що й Центральний парк у Нью-Йорку. Сьогодні парк Тет д'Ор – це 105 гектарів зеленої гармонії. Озеро займає 17 гектарів, ботанічний сад 8, а зоопарк 9. У парку ростуть 8800 дерев, серед них платани до 40 метрів, японські гінкго, кедри з Лівану. А головний вхід прикрашають ворота дітей Рони, архітектурна перлина початку ХХ століття. Озеро штучне, створене на місці пересохлого рукава Рони. А містяни шепочуть, то не вода там, а сльози золотої голови. Зоопарк у парку існує ще з 1858 року. Тут живуть понад 300 тварин, включно з жирафами, зебрами, левами. У 1891 році парк Тет д'Ор став одним із перших у світі, де автомобілям видавали тимчасові номерні знаки. А ще тут проходили міжнародні виставки, які принесли Ліону славу інноваційного міста. Парк Тет д'Ор – це не просто парк, це історія, природа, пам'ять і легенди в одному. Якщо ви коли-небудь потрапите до Ліона, знайдіть час і послухайте, як плаче озеро. Можливо, ви почуєте шепіт золотої голови.